Добрий день, дітки! Приготуйте вушка та послухайте дуже-дуже уважно. Зозуля. Ку-ку, ку-ку. Півник. Кукаріку. Корова. Му. А вітер. У. Який звук ви частіше зараз почули? Так, це звук У. Звук У може стояти на початку слова, наприклад, умивальник, учитель, усмішка, Україна, українці. Або він може стояти всередині слова. Ручка, кавун, вулик, зуб. Або може він стояти у кінці слова. Кенгуру, какаду. Зараз послухайте віршик. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Про кого цей віршик? Так, про удава. Зараз зробіть звуковий аналіз слова удав. Перевірте себе. Перший звук У. Він голосний. Позначаємо кружечком. Другий звук Д. Він приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Третій звук А. Він голосний. Позначаємо кружечком. І четвертий звук В. Він приголосний. Позначаємо однією рисочкою. З якого звука починається слово удав? Так, зі звука У. Нагадую, що звуки ми вимовляємо та чуємо, а букви пишемо та читаємо. На письмі звук У позначається буквою У. Вона складається з довгої палички та короткої. Сказав горобчик, букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. А ще буква У схожа на кактус або гілку. Буква У буває велика та маленька. На минулому занятті ми з вами вивчили букву А. Давайте зробимо так, щоб ці дві букви затоваришували.
Ось букви зближуються. І ми отримали слово ау. Давайте ще раз разом прочитаємо. Ау. Так гукає людина, яка загубилася. А зараз ми отримали слово уа. Давайте разом прочитаємо. Уа, уа. Так робить немовля, коли плаче. Молодці. Щоб ви добре запам'ятали, як виглядає буква У, я пропоную вам вдома після заняття викласти букву У за допомогою фломастерів або гудзиків. Бажаю успіхів! До побачення!